Всім привіт! З вами ШаМпУнЬ, і це моя нова серія по декоративним постройкам в Майнкрафті. І в цій серії я вам покажу, як побудувати ось таку ось ферму, яка, як ви бачите за мною, ось таку ось штучку, де ви можете класти щось посадити або покласти ягоди. І ось така от штучка, ну, багаття, типа. І в цій серії я вам покажу, як це зробити. І давайте ми зразу почнемо от з такого ось багаття. Ну, тобто не багаття, а лісного багаття, як це краще. Ну, тобто такого декоративного, що ви можете тут сісти, наприклад, і наслаждатися. Ви це можете побудувати десь в лісі. Як ви бачите, я зробив свій світ плоским, і він тут немає лісу. А ви в себе можете зробити ліс і посадити, ой, тобто, як посадити, побудувати ту, там ось цю штуку. Давайте я зразу вам скажу, як це зробити. Кладемо блок, любий. Від того блоку кладете раз, два, три. І ламаєте цей блок. І у вас вийшла ось така от штучка. Далі кладемо ось так, ось так і ось так. І у вас має вийти такі дві штучки, але головне не забувайте, між цими штучками має бути ось такий ось один свободний блок. Ну, ось така ось одна штучка, щоб, ну, щоб тут було свободно, ось так. Далі ви от так виміряєте, кладете і так ж само робите. Зараз я тут чуть-чуть допустив помилку, це ви можете вже забирати, це ви поклали, щоб виміряти, щоб не зробити якось незрозуміло. Далі кладемо ось так, ось так, ось так, ламаємо, і у вас вже має вийти ось такі от ем, чотири дерев'яшки. Ну, тобто, щоб на них можна було сидіти. Можете покласти ліхтар десь, десь ось тут, або ось тут, або взагалі на кожній такій штучці по одному. Но мені більше подобається, коли ліхтар один. Далі викопуєте яму три на три блока. Так, викопуємо, викопуємо. І навкруг цієї ямки обкладаємо, як це називається, сходи з, ну, кирпича, можна сказати. І далі вже для всіх, я думаю, зрозуміло, кладемо багаття всередину. І у вас виходить ось таке. Під багаття можна буде ось тут ось покласти сіно, щоб, щоб вогонь ішов вище. Ну, а так, якщо у вас немає такої змоги, то можна просто буде покласти багаття. І у вас має вийти ось така от штучка, яку ви можете покласти в лісі.
Е, Ви можете ще щось придумати. Тобто ви можете придумати, що, наприклад, тут не буде земля, тут, наприклад, буде якийсь камінь. Е, Зараз, зачем я це поламав? Тобто ви можете тут покласти будь-що. Ну, і ось така, ну, і ось таке у вас має вийти. Тепер давайте я вам покажу, як зробити таке. Так, давайте тепер я вам покажу, як зробити ось таке. Воно у вас буде декоративне. Я навіть не знаю, як це краще назвати. Ось ви бачите ось цю таку штуку, ось таку ось декорацію, яка буде тримати ягоди. Ну, або будь-що інше, але було би гарно, якщо тут би було ось такі ось ягоди. Напишіть в коментарях, як би ви ось це назвали. Підставка для ягодів, ні, якось це по- по-інакшому, якось, наприклад, не знаю, коротше, дайте в коментарях, будь ласочка, до цієї конструкції назву, тому що я от на це дивлюся, воно виглядає гарно, але якось я не можу зрозуміти, як це краще назвати. Кладемо два ось таких ось блока. Можна класти ще гладкий камінь, но в моєму випадку буде полірований андезит. Так, тепер вам буде потрібно покласти сходи з полірованого андезиту. Тобто, якщо ви будете класти гладкий блок, то вам потрібно, то вам потрібні будуть сходи з гладкого камню. А раз у мене буде ось такий от вид камню, то мені потрібно буде і сходи з такого виду. Далі кладемо паркан із хвойного дерева. Можете класти любий інший, але мені якось здається, що із-за того, що цей паркан чуть-чуть темний, він буде якось виглядати чуть-чуть краще. Далі кладемо наверх ось так, ось так, ось так, ось так. Потім звідси кладемо ось паркан із хвойного дерева. Далі кладемо ланцюг. Потім, зараз я забув блок землі. О, ось і наш блок землі. Кладемо його сюди. Зараз тут кладемо ось цей. Ось так у нас вже має вийти. Тепер нам потрібно буде тут посадити ці ягоди. Так, можете зразу, е, ну, коротше, вони у нас будуть рости. Так, ось так обкладаємо. Е, як це називається? Хвойний лаз. Обкладаємо. Зараз у вас може вийти, що воно не в ту сторону повернеться, но у вас має вийти вже ось так. І щоб це не виглядало дивно, вам потрібно буде почекати, поки ці ягоди виростуть. Ось так воно вже виглядає набагато краще. Потім ви можете, ну тобто, якщо ви хочете зробити е, ось так, можете і залишити, але це виглядає якось скучно, і тому вам потрібно буде ось так ось це зробити. Так, зараз. Стоп.
Да, все, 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 що я роблю, ви можете тепер класти. Ось так ось цей паркан, потім ланцюг, потім блок, потім під той блок інший блок, потім цей забираємо. Потім хвойний лаз ось так, хвойний лаз ось так, хвойний лаз знизу, хвойний лаз з усіх боків. І можна буде уже ось так це залишати. Ну як залишати? Почекайте, вам ще треба буде ягоди посадити. І почекати, поки ці ягоди виростуть. І ось так у вас має вийти. Да, я косною мукою це зробив, щоб воно швидше виросло. І ось ви можете тут е, збирати ягоди. Тобто можете збирати урожай. Так, зараз як це достати, цей урожай? Ну, коротше, ви можете ось так збирати урожай звідси. Переходимо до ось такої ось ферми. Так, ну і саме велика така ось штука, постройка. Це ось такий ось дуже великий город. Да. Да, мені самому це саме більше сподобалось із сьогоднішньої серії, і тому давайте приступаємо. Для початку вам потрібно буде знайти ось таке ось місце. Далі кладемо ось так. Е, так, ось так, ось так ось блоки чотири на чотири. Ось тут, да, раз, два, три, чотири. Да, ось так чотири блоки кладемо. У вас має вийти така штучка. О, до нас навіть е, житель прийшов дивитися. Так, далі нам потрібно буде, ну, ось тут знизу, можливо, закласти також ось цим. Заливаємо всередину воду. Це вже як ви хочете, можете, можете, дивіться, воду зробити чуть-чуть глибше. Ось так викопати велику яму. Але я, я вам хочу показати, як це можна зробити. А ями ви собі можете самі вирити. Потрібно буде покласти паркан із темного дума, дуба і дошки із темного дуба. Але я б вам казав, можна із любого дуба. Я про... із любого навіть дерева. Але я просто роблю із цього дерева. Далі ось так кладемо раз, два, три, чотири. Ось так кладемо, висапуємо. І садимо сюди, наприклад, пшеницю, звичайне насіння посадимо. Потім тут раз, два, три, чотири. Так, робимо ось так, ось так. Можемо далі насіння, наприклад, буряка посадити. Так, добре. Далі ви можете, щоб вийшло якось, не знаю, симетрично.
Посадити тут знову насіння і так зробити з усіх сторін. І ось так робимо з усіх сторін. Ось я вже роблю останню сторону. Тут у нас буде буряк рости. Ви можете, наприклад, посадити моркву, якщо вам більше подобається морква. А в мене буде тільки буряк і просто насіння. Далі ми беремо паркан із хвойного дерева, тобто тут у нас був такий пар, е, ну, вид дерева, а тут у нас буде такий вид. Так, далі. Ось тут ми робимо такий от проміжуточок, вхід в два блока. Так, ось, і кладемо ось так. Тобто зараз десь нам потрібно буде знову зробити вхід в два блока. Так, ось тут, да, ось тут нам потрібно зробити вхід в два блока. Потім знову кладемо, ось так, кладемо. Можете робити оцей от е, паркан чуть-чуть високим, але у мене він буде таким собі звичайним. І добре, робимо далі так, щоб огорожа була. Ви можете робити без огорожі, але я не знаю, це якось не буде так гарно. І тому я би вам порекомендував робити із цього. Ну і добре, у вас має вийти ось така ось ферма, міні-ферма. Ну і я думаю, на цьому відео можна буде вже закінчувати. Ну і добре, з вами був я ШаМпУнЬ. І в цій серії я вам показав, як зробити ферму, як зробити ось таку от штучку, і як зробити ось це багаття, щоб можна було сидіти в лісі і щось тут робити. Ну і не забувайте ставити лайки, всім удачі, всім пока-пока. І до цього назву, будь ласка, напишіть в коментарях.